Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні спробувати себе в ролі учасника інтерактивної вправи. А попрацюємо ми із граматичними помилками. Перед вами завдання з відомого вам вже додатку або ресурсу, який називається Learning Apps. Це дуже класний спосіб, засіб для підготовки до НМТ, до ЗНО, а також просто для вдосконалення своїх знань. Сьогодні перед вами ось таке завдання. Нам треба розподілити на дві групи ті словосполучення або слова, або фрази, які або мають помилку, або вони написані правильно. Це дуже класне завдання, адже ті, хто складають НМТ, будуть використовувати однозначно щось із цих слів для вирішення одного із завдань. Ми будемо з вами розбирати ці фрази, і я коментуватиму, чому тут саме так. Отже, перша фраза 70 учнів. Звісно, що це неправильно, адже числівники десятки мають змінюватися тільки десяток. В них змінюється тільки десяток. І залишається перша частинка абсолютно незмінною. Тобто має бути 7 десяти, 7 десятьом, 5 десяти, 5 десятьох і так далі. Отже, це неправильно. Коли ви бачите ось таку «и» посерединці, одразу це неправильно. За 10 восьма. Це правило на позначення часу, і це правильно, адже за 10 хвилин котра восьма година. Ми пам'ятаємо, що години в нас порядковий числівник, а хвилинки будуть кількісним. Три президента. Це неправильно, адже за правилом узгодження числівника з іменником має бути наш числівник, поєднаний, числівник 2, 3, 4, поєднаний з іменником в називному відмінку множини. Отже, має бути три президенти, ну ніяк не президента. Це неправильно. Красивий какаду. Думаю, ви пам'ятаєте, що тварини слів іншомовного походження, які не змінюються, тобто незмінювані іменники, такі як какаду, фламінго, колібрі, гризлі і так далі, вони будуть виступати без контексту чоловічим родом. Тобто в даному випадку все правильно, красивий какаду. 206. А тут ми бачимо вже сотню, не десяток. Відповідно, сотня змінюється двома частинами. Перша частина – це 2, 3, 4 і так далі, а друга частинка – це Сотня, не 100, а сотня. Тому ми маємо змінити 206, 206, 200, наприклад, ну, 206. Будуть змінюватися дві частини відповідно до їхнього основного правила. І це неправильно. 206. Шановний добродіє, пригадуємо кличний відмінок, чоловічий рід, що закінчується на «й», добродій, має в кличному відмінку закінчення «ю». Добродію має бути, тому це неправильно. Поїхали до Єгипту. Єгипту чи Єгипта? Звісно, Єгипту, тому що Єгипет – це країна. А що ми з вами пам'ятаємо? Що іменники чоловічого роду з нульовим закінченням в родовому відмінку будуть мати закінчення УЮ, якщо це країни, острови, півострови, якісь регіони з невизначеними кордонами, такі як Кавказ, Сибір і так далі. Тому тут має бути все правильно, країна Єгипту. З містами ви вже напишете А, наприклад, Дніпра, Херсона, але Кривого Рогу. Це є виняток. 402. Сотня, пам'ятаємо, розділяємо на дві частинки. 4 орудний відмінок, ким чим, чотирма нормально. Сотня, стами нормально. Тому це буде правильно. Те, про що я зараз говорила. Сибір, чоловічий рід, пам'ятаємо, і це ну, регіон, територія, так, певна. Тому має бути поїхав до Сибіру. Це неправильна форма. Шановний Андрію, чоловічий рід, ми про це вже з вами говорили, закінчення «і», то має бути «ю», це правильно. Якби було Андріє, це був вже показник жіночого роду. Як найдорожчий. Ступінь порівняння прикметника утворюється найвищий ступінь за допомогою приєднання до вищого ступеня простої форми префікса «най». Але ви пам'ятаєте, що може бути ще доєднання до нашого префікса «най» або додаткового префікса «як», або додаткового префікса «що». Що найдорожчий, як найдорожчий. Пам'ятаємо про зміну ж, ч, це має бути обов'язково суфікс, так? Не можна звичайний взяти прикметник. Найдорогий, наприклад. Ні, найдорожчий. Це правильно. 11:20. Тут ми говоримо про час, а в нас час – це котра година, отже, має бути 11:20. Неправильно. Пречесніший. Знову ступінь порівняння.
І всі знають, я переконана, що всі знають, що ступінь порівняння не можна утворити за допомогою суфікса «пре» і додати ще туди суфікс. Ми можемо використати суфікс «пре», префікс «пре», перепрошую, але тоді ми візьмемо звичайний прикметник. Пречесний, прекрасивий, тобто префікс «пре» буде вказувати на слово «дуже», дуже чесний, дуже красивий. А от утворити сам ступінь порівняння ми не зможемо. Прозора шампунь. Шампунь, тюль, біль, нежить, насип, розсип чоловічого роду. Отже, має бути прозорий шампунь. Ой, я перепрошую, прозорий шампунь, це неправильно. Три професори. Пам'ятаємо, 2, 3, 4 плюс іменник називного відмінка множини. Професори. Все нормально. Зеленого барвінку. Це знову правило на закінчення а-я, у-ю чоловічого роду з нульовим закінченням в родовому відмінку. Барвінок – це квітка, умовно трава. Трави, кущі ми пишемо із закінченням у-ю. Барвінку, бузку і подібні наші всі, чебрецю, наприклад, і так далі. А от уже дерева ми напишемо із закінченням ая. Наприклад, дуба, клена, ясеня. Дерева будемо писати з ая. Тому тут все правильно. Більш тихіший. Як думаєте, правильно чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Неправильно. Адже слова більш-менш має писатися із звичайним прикметником, тобто без ступеня. Відповідно, має бути більш тихий, менш тихий. Це неправильно. Орієнтуватися по зірках. Тут правильно, тому що ми можемо використовувати прийменник «по», якщо ми говоримо про мету або поверхню, або напрямок чи частину чогось, або певну межу. Орієнтуватися як? По зірках. Тут все правильно. Менш стриманий. Знову ж таки правило, про яке ми говорили щойно. Менш і беремо звичайний прикметник. Стриманий, більш стриманий, менш красивий, більш красивий. І відправляємо його от сюди. Що найдобрий? Переконана, ви помітили, що це неправильно. Адже в нас є додатковий префікс «що», є префікс «най», що вказує на найвищий ступінь. Відповідно, має бути проста форма вищого, добріший, нема суфікса «ш» або «іш», то має бути найдобріший.
І все, перевіряємося. Які ми з вами молодці! Ми зробили все правильно, пригадали дуже багато правил, і я сподіваюся, для вас це було дуже корисним. Пишіть свої враження, коментарі і працюємо разом!